Друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпаковка. Тільки що приїхали ми з Sam's Club, заплатили $74. Ходила я за фруктами, а вийшла не тільки з фруктами. Ось такі батончики горіхові знизу шоколадом. 24 штучки тут. Далі 5 авокадо. Я і Емілі їмо. Смачні дуже, які ми давно не купували. Такі міні-круасани, вони без наповнювача просто. До круасанів, звичайно ж, нутелла. Набагато вигодніше брати в Sam's Club. Ціна за 11, за 2 $11. Ось також тунець, 12 штучок в олії. Непогані, дітям подобається. Те, що в нас розходиться як сімечки, хватає, напевно, десь тут майже 3200, це за два пакетика, ну, в кілограмах. Хватить нам, напевно, дні на 3, можливо, на 4. Ось такий пакет здоровий апельсин. Тут 2700 в кілограмах. І на остаток ось такий здоровенний кавун. Не знаю він скільки в кілограмах, коштує більше $5. Все, ось така розпаковка.